Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп отримав вирок у справі про виплату грошей за мовчання порнозірці Стормі Деніелс. Причиною розслідування був не сам зв'язок із порноактрисою і бажання його приховати, а те, що виплату провели через виборчий фонд Трампа. Один із його адвокатів отримав за це реальне покарання. А от Трамп сьогодні відбувся так званим безумовним звільненням. Що це означає і чи вплине на виконання Трампом президентських повноважень уже за десять днів? Про це розпитаємо нашу колегу, власну кореспондентку Т С Н в Сполучених Штатах Ольгу Кошеленко. Олечко, вітаю. Ну, безумовне звільнення звучить як виправдання. Чи так це насправді?
Вітаю, Алло. Справді звучить це трохи краще, аніж є насправді. Безумовне звільнення означає, що обраний президент Дональд Трамп не отримав реального покарання. Ані штрафу, ані тим більше тюремного терміну, хоча йому могло загрожувати аж до чотирьох років в'язниці. Але манхеттенський суддя Хуан Мерчан присудив обраному президенту це саме безумовне звільнення, що означає, покарання немає, але судимість є. Тож Дональд Трамп увійде в історію як перший президент Сполучених Штатів, що має судимість за кримінальний злочин. Ця справа викликала величезний резонанс у суспільстві, і сьогодні під судом у Нью-Йорку мітингували як прихильники, так і опоненти обраного президента. Проти винесення рішення судом Манхеттена працювали адвокати Трампа. Вони намагалися заблокувати винесення цього рішення і оскаржували це в різних апеляційних інстанціях і дійшли аж до Верховного суду. Але той напередодні зняв останню перепону, давши зелене світло суду Манхеттена. Суддя Мерчан, який виносив це рішення, одразу пояснив, що покарання для обраного президента буде найлегшим з можливих. Він керувався, зокрема, рішенням Верховного суду США, який у липні минулого року постановив, що колишні президенти Сполучених Штатів мають право на повний імунітет за дії у межах своїх повноважень. Алло.
Зрозуміло, Олечко, тобто покарання радше іміджеве і символічне. Тим часом обраний президент цього тижня відзначився численними гучними заявами. Претензії на острів Гренландія, що належить Данії, на Панамський канал, пропозиція Канаді стати п'ятдесят першим штатом, пропозиція перейменувати мексиканську затоку на американську, а також відтермінування візиту в Україну спецпредставника Кіта Келлога і заяви самого Трампа про розуміння почуттів Росії щодо НАТО. Що американські ЗМІ та джерела говорять про це?
Алло, ну щодо скасування візиту Кіта Келлога не лише до України, але і до Європейського Союзу, адже, наскільки мені відомо, планувалося відвідати і, зокрема, дві країни, щонайменше Європейського Союзу, то про це стало відомо ще у перший день Нового року. Речник Українського міністерства закордонних справ сьогодні пояснив, що, на думку української сторони, це через те, що будь-які, мовляв, переговори можливі лише після того, як американська сторона отримає повноваження їх вести, тобто офіційно вступить у повноваження. Але планувався цей візит, як ми знаємо, З розумінням того, що не буде повноважень до двадцятого січня, і неофіційні переговори нова команда Трампа і сам обраний президент Сполучених Штатів насправді вже ведуть не лише з українського питання, але й, наприклад, щодо Близького Сходу. Тож більш вірогідною виглядає версія про те, що наразі просто немає узгодженої переговорної позиції, яку можна доносити. Сам Дональд Трамп цього тижня намагався демонструвати, проявляти себе як незалежного і незаангажованого посередника. Він вже тривалий час займає таку позицію, що ця війна жахлива, кровопролитна, її треба негайно припиняти. Але цього тижня він відзначився заявою про те, що розуміє почуття Росії щодо членства України в НАТО. Мовляв, існувала узгоджена позиція, висічена у камені, як висловився сам Трамп, що Україна не буде в НАТО. Але Байден, мовляв, поламав її і е, дав Україні перспективу членства в Альянсі. Це є фактичною неправдою, адже Байден ніколи не обіцяв Україні членство в НАТО, лише як віддалену перспективу. І останнім президентом Сполучених Штатів, який чітко говорив про бажання бачити Україну в НАТО, був республіканець Джордж Буш-молодший, і було це у дві тисячі п'ятому році. Але ці слова Трампа дуже вписуються у путінську канву про вороже НАТО і може бути таким своєрідним запрошенням до переговорів. Демонстрацією того, що Трамп готовий розуміти і приймати якісь міркування і претензії Путіна. Які саме, ми не дізнаємося до самих переговорів, адже добре відомо, що слова і дії Трампа часто розходяться. Речник російського диктатора сьогодні підтвердив, вони готові до переговорів, але конкретних кроків щодо цього наразі, мовляв, не було. Алло.
Дякую, Олечко. Власкор Т С Н Ольга Кошеленко з останніми новинами зі Сполучених Штатів про суд над обраним президентом Дональдом Трампом і його намір зустрітися із очільником держави-терориста Росії.